Ваша улюблена рубрика «Норм чи стрьом». Сьогодні запитання і відповіді щодо літа, які оздоровчі та лікувальні процедури норм або стрьом. І так, поїхали.
Робити глибокий пілінг обличчя влітку.
Ну, це стрьом, тому що сонце плюс жорсткий пілінг дорівнює дуже велике страждання для вашої шкіри. Краще такий м'який пілінг з додаванням, наприклад, живої олії. Ну, найкраще це з виноградних кісточок. Вона регенерує шкіру і не забиває пори.
Робити детокс на основі клітковини і ферментів.
Це супер, це те, що треба, тому що влітку ви споживаєте більше свіжих овочів і фруктів, і тому вашому кишківнику потрібні натуральні і корисні помічники. Псиліум, хлорофіл з йогуртом буде найкраще мати пробіотичну дію для вас.
Сидіти на важких дієтах і голодуваннях.
Це точно стрьом, тому що ви втрачаєте влітку у спеку дуже багато вологи, води, і вам жодним чином не потрібні якісь жорстокі обмеження для вашого харчування. Краще зробіть собі корисні сніданки на основі лікувальних каш. Це прості дуже каші. Хочете вівсянку, хочете зелена гречка, хочете наша класична хунзакута чи чотири злаки. Проста їжа вранці, вона краще налаштує ваш кишківник, ваш ШКТ на гарний робочий лад.
Приймати антипаразитарні суміші.
Це норм, але є одна оговорка, як то кажуть. Краще використовувати натуральні лікувальні засоби, щоб подивіться, щоб там були натуральні травки. Ну, звісно, полин, звісно, це гвоздика, нічого жорсткого і, ну, звичайно, жодних хімічних антипаразитарних сумішей вам не потрібно, тому що і так влітку досить у вашого кишківника можливих уразників, нападників. Краще це повинно бути натуральне, м'яке, нехай це будуть рослинні якісь походники.
Активна лазня, сауна, жорсткий масаж в спеку.
Також це стрьом. Такі навантаження влітку на ваш організм не потрібні. Ще раз повторюся, ви втрачаєте і так дуже багато від високої температури вологи. Краще якийсь м'який лімфодренаж, масаж. Додайте також олію для свого тіла, навпаки, зволожте її, наприклад, олії амаранту. Це буде дуже корисно. Або зародків пшениці.
Пити натуральні олії наче серце.
О, в продовження розговору, це норми, це потрібно робити, це можна робити у будь-який сезон. І влітку також одна чайна ложка улюбленої олії, яка вам до вподоби, яка максимально покриє усі необхідні ваші запити. Я приймаю зародки пшениці або амарант чергую. Ви можете обрати і рижеве масло, і олію льняну. Одна чайна ложка, наче серце, так, і гаразд, все буде.
Робити сезонну профілактику кишківника, жовчогонні трави, ферменти.
Це дуже гарна ідея саме влітку. Ще раз навантаження, зелені овочі, зелені фрукти, свіжі фрукти. І це буде гарна поміч для вашого шлунку.
А робити уколи краси, мезотерапія, ботокс у літній період.
Дуже раджу вам утриматися від цього. Ще раз повторюся, краще дуже м'які і натуральні процедури, якісь дуже, як то кажуть російською, щадящий пілінг, не навантажити свою шкіру. Краще підтримайте і почистіть свою шкіру зсередини. 30 мл свіжого соку пшениці щодня пропийте місяць, і ви подивитесь, як почиститься ваша шкіра, як вона стане краще виглядати. Ну і ще раз нагадую, олія, наприклад, олія виноградних кісточок або амаранту, або чорного кмину, також зможе омолодіти вас зсередини і покращити стан шкіри без якихось жорстких, агресивних зовнішніх механічних дій. Літо – це ідеальний період м'яко і неагресивно подбати про свій організм. Тож налаштуйтеся на гарний вайб, дуже легко, з натуральними корисними продуктами. А де їх знайти, ви знаєте, ми поряд.